Що, якби я сказав вам, що за двісті років до Наполеона, який безславно тікав зі спаленої Москви, під стінами цього самого Кремля стояла українська армія? І не просто стояла, а палила його передмістя, затягувала сталеве кільце облоги і готувалася до вирішального штурму. Це не сторінка з фентезі-роману і не вигадка пропагандиста. Це кривава осінь тисяча шістсот вісімнадцятого року. І це історія про найбільше військове приниження Москви, яке вона століттями намагалася вирвати з літописів та стерти з пам'яті. Історія про те, як гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний привів двадцятитисячне козацьке військо у саме серце ворога. Але тут і криється головна таємниця. У той момент, коли до падіння Кремля залишалися лічені години, коли перелякані московські бояри вже готувалися просити милості, Сагайдачний віддав наказ відступити. Чому? Чому він, тримаючи ворожу столицю за горло, раптом послабив хватку? Це не була слабкість чи помилка. Це був геніальний політичний розрахунок, вершина стратегічного мистецтва. І справжню приховану мету цього наказу ми розкриємо в цій думі. Приготуйтеся почути те, про що мовчать їхні історики. Щоб зрозуміти геніальність задуму Сагайдачного, ми мусимо перенестися на ту велику шахівницю, де три сили вели свою смертельну гру на початку сімнадцятого століття. Це був час, коли старі імперії тріщали, а нові ще не народилися. Перший гравець – Московія. Країна, що ледве дихала після страшного періоду, який її власні історики назвали «смутним часом». Десятиліття кривавого хаосу, самозванців, іноземної інтервенції та громадянської війни майже знищили її. На троні сидів молодий і недосвідчений цар Михайло Романов, перший із нової династії. Його влада була крихкою, скарбниця порожньою, а армія деморалізованою. Московський трон хитався, наче човен у шторм. Проте, як це буває з ослаблими хижаками, Московія намагалася приховати свою слабкість за маскою пихи та неприступності. Її головною зброєю були безкраї простори, суворі зими і віра у святість та недоторканність Москви, Третього Риму. Вони були переконані, що зможуть пересидіти будь-якого ворога за товстими стінами своїх фортець. Другий гравець – Річ Посполита, польсько-литовська держава. Велетень, що простягався від Балтійського до Чорного моря. На відміну від Московії, вона була на піку своєї могутності. Її шляхта вважала себе спадкоємицею римських патриціїв, а її крилаті гусари наводили жах на всю Європу.
Мета Речі Посполитої була амбітною і простою – скористатися слабкістю сусіда і посадити на московський трон свого королевича Владислава. Це мало б назавжди вирішити східне питання і перетворити Річ Посполиту на беззаперечного гегемона регіону. І ось уже кілька років польське військо безуспішно намагалося взяти Москву. Їхня кампанія в'язнула у бездоріжжі, бракувало грошей, а шляхта не надто хотіла проливати кров за королівські амбіції. Вони були сильні, але повільні, пихаті та нерішучі. І був третій гравець – сила, яку перші двоє звикли недооцінювати, вважаючи її лише інструментом у своїх великих іграх. Це було військо Запорозьке низове, українське козацтво. Для Варшави вони були то корисними найманцями, то бунтівниками. Для Москви – просто злодіями і розбійниками. Ніхто не бачив у них самостійної політичної сили, і це було їхньою головною помилкою. Бо на чолі цього війська стояв гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний. Людина, яка мислила не категоріями військової здобичі, а категоріями держави. Він розумів, ця війна між двома велетнями – унікальний шанс для України. Шанс виторгувати те, чого не дають мирним шляхом – права, вольності та визнання. Коли польська кампанія остаточно зайшла в глухий кут під стінами Москви, королевич Владислав звернувся до Сагайдачного. Він просив допомоги, пропонуючи за похід великі гроші. Будь-який інший ватажок найманців негайно би погодився. Але Сагайдачний почав свою гру, він висунув ультиматум. Так, козаки підуть на Москву. Але не за гроші, вони підуть в обмін на політичні поступки. Він вимагав розширення козацького реєстру, припинення утисків православної віри, визнання козацької автономії та повернення відібраних прав. Це були вимоги не полководця, а державного діяча. Поляки, опинившись у безвиході, зціпивши зуби, погодились на все. Вони думали, що купують військо, а насправді вони випустили на волю силу, яка йшла у саме серце Московії не заради польського королевича, а заради майбутнього України. Шахова дошка була розставлена, і Сагайдачний зробив свій перший блискучий хід, ще навіть не оголивши шаблі. Коли умови було прийнято, Сагайдачний повів своє двадцятитисячне військо не тим шляхом, якого від нього чекали. Московські воєводи, знаючи про рух козаків, готувалися до оборони на прямому шляху до Москви, Смоленською дорогою. Вони укріплювали фортеці, стягували війська, готувалися до довгих, виснажливих облог. Вони мислили категоріями тогочасної європейської війни: повільне просування, громісткі обози, місяці стояння під стінами одного міста. Сагайдачний же вирішив діяти зовсім інакше. Він обрав південний, так званий сіверський шлях. Це був зухвалий і неймовірно ризикований маневр. Цей шлях був гірше захищений, але він дозволяв завдати удару там, де його зовсім не чекали.
Гетьман перетворив свою армію не на громісткий таран, а на рій розлючених шершнів, на вогняну лаву, що нестримно котилася ворожою землею. Замість важких обозів лише найнеобхідніше у в'юках на конях. Замість довгих облог – блискавичні, жорстокі штурми. Тактика козаків була простою і вбивчо ефективною. Вони підходили до міста, висували ультиматум про негайну здачу. Якщо гарнізон відмовлявся, починався штурм. І це був не класичний європейський штурм з облоговими вежами та тижнями підкопів. Козацька піхота, яку вважали найкращою в Європі, під прикриттям нищівного вогню з самопалів та легких гармат, з неймовірною швидкістю долала рови і вали, вдиралася на стіни і влаштовувала різанину. Міста, що вважалися неприступними, падали за лічені дні, а іноді й години. Першою жертвою став Путивль, потужна фортеця, яка здалася майже без бою, нажахана звістками про наближення козаків. Далі був Рильськ, потім Лівни. Тут московський воєвода вирішив чинити опір, сподіваючись на міцні стіни. Сагайдачний взяв місто за кілька годин, а впертого воєводу було страчено. Звістка про це розлетілася швидше за вітер. Паніка почала охоплювати московські землі. Наступною потужною фортецею був Єлець. Це місто мало стати нездоланною перешкодою на шляху козаків. Його захищав дванадцятитисячний гарнізон, більший, ніж у будь-якій іншій фортеці на шляху. Але й він не встояв. Після запеклого штурму Єлець було взято, а його гарнізон майже повністю знищено. Це був переломний момент. Після падіння Єльця організований опір фактично припинився. Міста здавалися, ледь побачивши на горизонті козацькі роз'їзди. Поки Сагайдачний вогнем і мечем прокладав собі шлях, цар Михайло Романов у Москві намагався зібрати військо, щоб зупинити цю навалу. Проти Сагайдачного було кинуто елітну армію під командуванням воєводи Дмитра Пожарського, того самого, що був героєм визволення Москви від поляків. Здавалося, ось він, вирішальний бій. Але бою не сталося. Московська армія просто не встигала за козаками. Поки Пожарський збирав свої полки, Сагайдачний уже був далеко попереду, залишаючи за собою випалену землю і попіл фортець. Врешті-решт, московське військо, виснажене марними перегонами, просто розпалося. Солдати дезертирували, розуміючи, що вони не здатні зупинити цю нестримну силу. двадцятого вересня, лише через три місяці після початку походу, пройшовши з боями понад тисячу двісті кілометрів, військо Сагайдачного з'єдналося з армією королевича Владислава біля Тушино, під самою Москвою.
Контраст був вражаючим. З одного боку, втомлені, деморалізовані, нерішучі поляки, які за кілька років так і не спромоглися на рішучий штурм. З іншого – загартовані в боях, сповнені бойового духу козаки, які щойно здійснили один із найзухваліших рейдів у військовій історії. Польські шляхтичі, які звикли дивитися на козаків зверхньо, тепер дивилися на них з сумішу страху і поваги. Вони чекали на втомлених найманців, а прийшли господарі цієї війни. Всім стало зрозуміло, долю Москви тепер вирішуватиме не польський королевич, а український гетьман. І Сагайдачний не став чекати. У ніч на перше жовтня, на свято Покрови Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали своєю заступницею, він віддав наказ, який мав назавжди змінити баланс сил у Східній Європі. Наказ про штурм Кремля. Нічний штурм Москви – це кульмінація всієї кампанії, момент істини. Сагайдачний розумів, що довга облога виснажить його військо і дасть московитам час отямитись. Потрібен був один швидкий, нокаутуючий удар. План був простим і зухвалим – атакувати одночасно з двох напрямків, посіявши паніку і не давши оборонцям сконцентрувати сили. Основний удар мали завдати запорожці по Арбатських воротах земляного міста, допоміжний – силами польських найманців та козаків по Тверських воротах. О третій годині ночі під покровом темряви козацькі штурмові загони рушили вперед. Це була не гучна атака з барабанним боєм та криками. Це був тихий стрімкий рух тіней. Попереду йшли пластуни та сапери, завдання яких було подолати зовнішні укріплення та закласти вибухівку під ворота. За ними найкращі піхотні полки, готові увірватися в пролом. Захисники Москви, змучені довгою облогою та налякані звістками про жорстокість козаків, не чекали нападу саме в цю ніч. Їхня пильність була приспана. Пролунав потужний вибух, що розтрощив Арбатські ворота. І в цей момент тисячі козацьких голосів заревіли бойовим кличем. Запорожці, немов потік лави, ринули у пролом. Почався запеклий кривавий бій на вузьких вуличках московського передмістя. Козаки, озброєні шаблями, списами та самопалами, крок за кроком відтісняли приголомшених московитів. Оборона почала тріщати. Паніка, наче пожежа, охопила ряди захисників. Вони тікали, кидаючи зброю, намагаючись сховатися за наступною лінією укріплень – стінами Білого міста. Здавалося, ще один ривок, і шлях до Кремля буде відкрито. Перемога була на відстані витягнутої руки. Але тут сталося те, чого ніхто не очікував. Допоміжна атака на Тверські ворота, яку мали здійснити польські найманці, провалилася. Їхні сапери були виявлені, піднялася тривога, і атака захлинулася, так і не розпочавшись. Деякі історики стверджують, що це була не випадковість, а свідомий саботаж з боку польського командування. Чому?
Тому що поляки раптом усвідомили: якщо козаки візьмуть Москву, то саме вони, а не королевич Владислав, стануть справжніми переможцями. Вони злякалися сили свого ж союзника. Сагайдачний, перебуваючи в епіцентрі бою біля Арбатських воріт, миттєво оцінив ситуацію. Прорив на одній ділянці, без підтримки на іншій, міг перетворитися на смертельну пастку. Він міг кинути свої резерви в бій, міг спробувати дотиснути оборону. Ймовірно, він би навіть взяв Кремль. Але якою ціною? Ціною тисяч життів своїх найкращих воїнів. І заради чого? Щоб посадити на московський трон польського королевича і тим самим неймовірно посилити Річ Посполиту, яка завтра ж могла обернути цю силу проти України. І саме в цей критичний момент Сагайдачний полководець поступився місцем Сагайдачному політику. Він віддав найважчий для будь-якого командира наказ – наказ відступити. Козаки розлючені, з боєм, але організовано вийшли з передмістя, забравши своїх поранених і вбитих. Штурм було припинено. Для московських бояр, які тремтіли від страху за стінами Кремля, цей відступ був схожий на диво. Вони не знали його справжніх причин. Вони бачили лише одне – найстрашніша армія, яка коли-небудь стояла під їхніми стінами, відійшла. Але ефект від цього штурму був набагато потужнішим за будь-яку військову перемогу. Він зламав волю московитів до опору. Вони побачили, наскільки тонкою була нитка, на якій висіла їхня доля. Вони зрозуміли, що наступного разу дива може й не статися. І саме цей страх, ця психологічна поразка, а не військова, змусила їх піти на переговори. Сагайдачний не взяв Кремль штурмом. Він взяв його змором, страхом, продемонструвавши свою силу і готовність застосувати її будь-якої миті. Його армія залишилася під Москвою, палячи навколишні села і монастирі, нагадуючи цареві, що час працює проти нього. Годинник для Московії невблаганно цокав, і стрілки наближалися до повної капітуляції. Паніка в Кремлі досягла свого піку. Московські бояри, які ще вчора пихато відмовлялися від будь-яких перемовин, тепер самі благали про мир. Вони готові були говорити про що завгодно, аби лише козацьке військо пішло від стін їхньої столиці. Почалися гарячкові переговори в селі Деуліно, і тут Сагайдачний завдав свого останнього вирішального удару на дипломатичному фронті. Він досяг усього, чого хотів, і навіть більше. Результатом стало Деулінське перемир'я, підписане на чотирнадцять з половиною років. Для Московії це був один із найганебніших договорів в її історії. Вона втрачала величезні території – Смоленщину, Чернігівщину та Сіверщину, землі, які вона завойовувала століттями. Це була колосальна геополітична поразка. Річ Посполита святкувала перемогу, отримавши нові землі. Але справжнім тріумфатором був не польський королевич. Справжнім переможцем із цієї війни вийшов гетьман Сагайдачний та військо Запорозьке.
Так чому ж він не спалив Кремль дотла, коли мав таку можливість? Відповідь тепер очевидна. Бо геній політика полягає не в тому, щоб знищити ворога, а в тому, щоб змусити його служити твоїм інтересам. Сагайдачному не потрібна була спалена Москва, йому потрібна була сильна Україна. По-перше, захоплення Москви і воцаріння там польського королевича Владислава створило б небачену досі наддержаву від Балтики до Тихого океану. У цій новій імперії козацькій автономії дуже швидко прийшов би кінець. Сагайдачний це чудово розумів. По-друге, йому потрібна була слабка, принижена, але існуюча Московія як противага Речі Посполитій. Він створив ідеальний для України баланс сил, де два хижаки, ослаблені війною, змушені були зважати на третю силу – на козацтво. І по-третє, він обміняв примарний військовий трофей на цілком реальні політичні здобутки для свого народу. Повернувшись до Києва тріумфатором, він змусив польський уряд виконати всі обіцянки. Було відновлено вищу православну ієрархію, припинилися утиски віри, а козацтво отримало визнання як окремий політичний стан. Фактично, у тисяча шістсот вісімнадцятому році Сагайдачний заклав фундамент майбутньої української держави. Історія цього походу – це не просто розповідь про битву. Це заповіт, який Сагайдачний залишив нам, своїм нащадкам. Жорстокий і простий заповіт. Єдиний спосіб вести переговори з Москвою – це тримати шаблю біля її горла. Їхня вічна велич та непереможність – це лише міф, димова завіса, яка розсипається на порох перед лицем організованої сили та сталевої волі. чотириста років минуло з того часу. Змінилися армії, змінилася зброя, але ворог не змінився. Він так само бреше, так само не дотримується договорів і розуміє лише мову сили. Але не змінилися і ми. Ми – нащадки тих, хто колись стояв під стінами їхньої столиці. І наш святий обов'язок – пам'ятати, що ми не жертви історії, ми – її творці. І ми знову прийшли, щоб нагадати їм цей старий, забутий ними урок.